Коломию відвідав Герой України Василь Зубанич. Він командир десятого гірсько-піхотного полку, який дислокуватиметься у Коломиї на вулиці Моцарта, де відновлюється військова частина. Підполковник зустрічався із місцевою владою, службами та структурними підрозділами, просив чиновників і громаду допомогти армії відремонтувати територію частини. Натомість для коломиян гарантує більше півтори тисячі робочих місць та поступлення у місцевий бюджет. Василь Зубанич у зоні бойових дій перебував з травня дві тисячі чотирнадцятого року. Зокрема, брав участь у боях за Луганський аеропорт та Дебальцеве. Удостоєний звання Героя України із врученням ордена «Золота зірка», яку отримав з рук президента. Підполковник очолив десятий гірсько-піхотний полк. На базі полку і створюється гірсько-штурмова бригада, яка дислокуватиметься у Коломиї. Василь Зубанич розповідає, що це унікальна частина, аналогів їй не було і немає дотепер.
Я дуже вдячний долі, що вона надала мені цю можливість, тому що таку частину, як стоїть задача перед нами, сформувати, її не існує взагалі і не існувало на теренах незалежної України. Поки що ми гірсько-піхотний полк, але вже на даний час є директива про переформування нас в гірсько-штурмову бригаду. Гірсько-штурмових бригад навіть в Союзі, навіть в фашистській Германії було тільки одна, це Едельвейс, яка рахувалася самим елітним підрозділом на той час.
Наразі офіцерський склад військової частини перебуває у Білій Церкві, що на Київщині. Аби в стислі терміни виконати заплановане, військовим потрібно якнайшвидше переїхати на постійне місце дислокації, а саме в Коломию. Підполковник оглянув основні об'єкти військового містечка і просить громаду міста посприяти їм і допомогти з ремонтом. Натомість для коломиян гарантує майже дві тисячі робочих місць та поступлення у місцевий бюджет.
Мінімальна заробітна платня зараз військовослужбовця – це дві тисячі вісімсот. Я взяв <clears throat> мінімальну заробітну платню людини, яка е, прийде з цивільного життя в наші Збройні Сили. Мінімальна зарплата військовослужбовця В Д В, не В Д В, а військово-мобільних військ, е, складає сім тисяч гривень. Є програма з дві тисячі шістнадцятого року збільшення мінімальної заробітної платні наших військовослужбовців це до семи тисяч. Якщо буде збільшення е, такого, такої заробітної платні, соответственно, це для міста буде непогано.
Робити все й одразу військові не будуть. Командир каже, що їм потрібно передусім відновити казарму і перший поверх штабу.
Я розумію, що бюджет міста, що громадяни, трошки ця фінансова обстановка в країні, вона виснажила.
Виснажили. Але я дуже прошу вас надати допомогу, допомогу у відновленні мінімально. Ми просимо мінімально.
Підполковник Зубанич запропонував створити спільний координаційний центр, де буде представник від армії та місцеві фахівці. І всі мають порадитися, як швидко та якісно, а головне, за які кошти виконати завдання.
Ми не просимо коштів, щоб ви мене правильно порозуміли. Я взагалі відмовляюсь працювати з коштами. Частина, і хто би до вас не підходив, якщо підходять, говорять, там десятий горно-піхотний просить деньги, це я вам розказую, це клевета. Я ніколи в житті не хочу працювати з коштами. Я можу показати тільки об'єм роботи.
Ну, іншого шляху ж немає.
Вам краще, ви краще знаєте, хто може, допустим, матеріальними засобами, хто фінансовими. Давайте своїх фахівців, щоб це було чисто прозоро, якийсь спільний центр, щоб це все координувалось і прозоро робилось.
Присутні одразу запропонували кілька дієвих варіантів. Найперше візьмуться за найскладніше – обладнати систему опалення.